Василь Сухомлинський писав, що було найголовнішим у моєму житті, не роздумуючи, відповідаю – любов до дітей. Визначний педагог та великий гуманіст ще й понині взірець для освітян і вітчизняних, і закордонних. Конференції і семінари, присвячені його спадщині, мають як інформаційний, так і прикладний характер, адже його твори, за словами самих педагогів, джерело універсальних знань і прогресивних ідей.
Нам хотілося, щоб наші вчителі, наші учні долучилися до спадщини Сухомлинського в зв'язку з дев'яносто п'ятиріччям, підготували презентацію, приготували гарну програму осінню, таку налаштовану для наших учасників конференції.
Морально-етичні принципи Сухомлинського, зазначають педагоги, допомагають вирішити актуальні проблеми сучасної освітньої і виховної практики. Все своє життя він присвятив дітям, і його безмежна любов до них лягла в основу прогресивної моделі навчання.
Його уроки в природі під блакитним небом, його е, творчість так впливала на дітей. Вони саме писали казки, саме складали оповідання. Те все, що вони бачили навколо себе, вони висвітлювали в своїй, в своїх творах.
Постать великого вчителя, розповідають на семінарі, ще й досі має вплив на особистості педагогів. Захід відвідали викладачі та вчителі не лише Полтави, а й Києва, Донецька та Луганська. Були навіть і закордонні гості з Московського міського педагогічного університету.
Василий Александрович Сухомлинский для меня человек, на которого я равняюсь. И вот те новомодные явления, которые, о которых сейчас много говорят, гендерная педагогика и так далее, ведь у него все это было уже прописано, да? И э, те принципы, те методы, то содержание, которое, в общем-то, сейчас обсуждается, вот, основы я, его, я считаю, заложены были именно Василием Александровичем Сухомлинским.
За словами учасників семінару, Сухомлинський дуже велику увагу приділяв морально-етичному вихованню, розвитку позитивного мислення. Його філософія серця, гуманістичні ідеї, морально-етичні принципи в основі тих напрацювань, якими ділилися один з одним педагоги на семінарі.
Це духовне збагачення дитини, це багатогранний, багатосторонній розвиток, гармонійний розвиток дитини. Тобто ми завжди спрямовуємо дитину на позитивне ставлення до оточення, до навчання. І, звичайно, на цьому позитиві будуємо свою працю і свою співпрацю із дітьми.
Учні школи номер двадцять три, де проходила конференція, підготували для гостей святкову програму, висвітлили життєвий та творчий шлях славетного педагога. Подібний захід кілька днів тому пройшов і у Полтавській школі номер вісім, а незабаром заплановано проведення семінару у Павлиській середній школі. Саме там Василь Сухомлинський двадцять три роки був директором і працював до кінця своїх днів.